Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кабачки в горіхово-часниковому соусі. Нам знадобиться 600 г кабачків, зелень кропу та цибулі. Тут у мене 60 г горішків, я їх трошки підсушила, але дуже сильно не засмажувала. Сіль за смаком, 1 столова ложка олії та 1-2 зубчики часнику. Спочатку кабачки наріжу ось такими брусочками. До кабачків нарізаних додаю сіль, перемішую і відразу буду смажити. На розігріту сковорідку викладаю кабачки і обсмажую з двох сторін. Дуже засмажувати не потрібно. Друзі, у мене вже кабачки посмажились. Ось так вони виглядають. Тим часом, поки в мене смажились кабачки, я вичавила часник через прес та подрібнила горішки. Ви бачите, я дуже їх крихту так не перебивала, залишились більш крупні шматочки. Тепер наріжу зелень кропу та цибулі. До кабачків я вже додала зелень, висипаю відразу всі горішки, виливаю олію та додаю часник. Якщо потрібно, ще можна за смаком додати сіль. Друзі, ось такий незвичний, але дуже смачний салат у нас вийшов. Смакує як в холодному, так і в теплому вигляді. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!